Всім привіт! Мене звати Кулі, і я брехун. Так кажуть про мене мої друзі, але я з цим абсолютно не згоден, бо я вважаю, що брешу не я, брешуть всі навколо мене. Бо так простіше, так зручніше, комфортніше жити. От, підніміть руки, до прикладу, з вас ті, хто жодного разу в своєму житті не збрехали. Правильно, таких немає, тому що кожен з нас хоча б раз в своєму житті збрехав через складні обставини, заради вигоди, через сором'язливість, заради грошей і жінок, врешті-решт, теж. От буду з вами чесний, я теж намагався в своєму житті збрехати. Але у мене просто не виходить. У мене така дивна річ якась, що про що би я не збрехав, воно або обов'язково відбудеться, або вже було правдою. От, до прикладу, минулого року ми з моїми друзями їздили в Стамбул, і ми сиділи одного вечора в дуже класному якомусь модному кафе, пили каву, а навколо куча красивих дівчат, і мої друзі з мене стібуться словами якогось відомого поета, що ох, скільки навколо жінок, і всі вони чужі. А я їм кажу: неправда, ось ця, і вказую на якусь блондинку, яка проходила повз, теж була моєю. А вони мені: Кулі, ну як вона могла бути твоєю, коли ти навіть турецькою не розмовляєш? І це правда, бо я бачив її вперше в житті, і я збрехав. Але уявіть, через секунду вона повертається і кричить на весь ресторан: Кулі! Я ледь тебе впізнала! Виявляється, 2 роки тому ми зустрічалися в Парижі, у нас був роман, і вона кохала мене. Але тут, в Стамбулі, я про це геть забув. Не вірите?